Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич хоче привести в належний вигляд пам'ятник Святому Миколаю, який розташований у Каштановому сквері. Таку ідею він озвучив у новому відеозверненні, яке опублікував у своєму Telegram-каналі. Міський голова зауважив, що весь сквер потребує повної реконструкції, проте капітальний ремонт можливий після завершення військових дій. Далі пряма мова.
Друзі, перебуваючи в центрі міста, ви можете помітити, що пам'ятник Святому Миколаю, нашому символу міста, зараз перебуває не в найкращому стані. І насправді його треба трошки підремонтувати, що ми найближчим часом зробимо. Щодо капітального ремонту, то маємо на меті взагалі після війни відновити весь цей сквер, зробити тут пішохідні фонтани і прикрасити цю родзинку міста Миколаєва в сучасному стилі. Але це все після війни. Зараз його почистимо, підремонтуємо, і він буде чекати перемоги разом з нами. Так переможемо. Слава Україні!